Що це все було, і що буде далі зараз про розмову Трампа і Путіна? Як реагує на це Україна? Як реагує на це світ? Чи побачимо, ми буде якесь перемиря? Чи ми просто бачимо а, чергові знущання зі сторони Російської Федерації? Мене звати Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні. Так, доброго дня Ірина, слава. Росія після телефонної розмови між Трампом і Путіним запустила по Україні ракети і 145 дронів. Повідомляють про сили збройних сил України. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, реагуючи на розмову Трампа із Путіним, заявив, яка несподіванка Путін відкидає безумовне припинення вогню. За його словами, російський диктатор хоче продовжувати бомбити і вбивати невинних українців. Він хоче роззброїти Україну, хоче, щоб Україна була нейтралізована. Він хоче зробити Україну васальною державою. Він не веде переговори. Він сміється з нас. Чи бачите, ви дійсно, що Путін просто посмієв? Явся із Трампа із нас, і що на загал? Чи стало для вас несподіванкою? Те, що ви почули після телефонної розмови американського президента і російського диктатора? Ну ніяких несподіванок не було. Путін продовжує висувати не неадекватні умови як демілітаризація. Там там ж головне, там можна було почитати головне, що Україна повинна припинити отримувати західну допомогу, припинити мобілізацію та. Не отримувати підготовку війська і переозброєння. Ну далі можна було вже начитати, в принципі, так? і так було все зрозуміло, що це абсолютно неадекватні умови. Тут же питання не в тому, що не в тому, що ми почули, так? а в тому, що коли нарешті США нарешті визнають, що вони б'ються головою обстійною. І нічого з росіянами вони вирішити не зможуть, що тільки єдиний шлях це примус через силу, а, тому що вони поки що пітляють, так удають, що начебто нічого не відбувається. Ну, не може собі Трамп визнати, що його стратегія хибна, тому тут тільки допомагати треба, шановного Дональду Фредовичу, а, щоб він обрав правильний шлях. Знаєте, як говорив, якось сказав. Черчилль, американці завжди знайдуть е, правильне рішення, перепробувавши все інше. Е, так і тут треба сказати, що ви перепробували все інше. Давайте у вас єдиний правильний шлях повертатися в єдину євроатлантичну сім'ю е, і добувати Росію, тому що вони цього робити не збираються зупинятися. Е, але цікаве те, що ми побачили. Росіяни намагаються виторгувати тут собі головне. Щоб е, можна було бачити дві позиції, те, що це от припинені удари по енергетичній інфраструктурі. А е, чому вони це роблять? Тому що вони розуміють, що йде весна літа, в принципі, удари по енергетичної інфраструктурі України в цей час взагалі не мають ніякого сенсу вибити все рівно не вдасться. Так ну все ж таки зима закінчилася. Апокаліпсису не сталося, як нам обіцяли багато експертів, що й по 20 днів. Над ними правда і так вже сміюся, а ми не будемо сміятися, чого над ними сміятися, так? А, і так далі. І наступне Чорномор'я. От цікава річ, що вони, вони, вони раптом за... почали турбуватися за Чорномор'я, там, То давайте будемо з американцями вирішувати, що, що по Чорному морю, А що ви будете вирішувати з американською по Чорному морю, якщо вона навіть по доктрини Монтре? Американські кораблі не мають права заходити в чорне море більше ніж двадцять на 21 день. Домовлятися тільки можна з Україною, так як ви там що у вас там з то, то їх турбуєте, що загнали їх а, флот за Можай. А, тобто десь там в новоросійській, тому вони починають тут скиглити про те, що виявляється, тут немає а, вільного судноплавства. Ну те, що мабуть, те, що російські корабли не можуть вільно так бити по території а, України, а, і а, по енергетиці я сказав, а, тому що вони розуміють, що той темп, який взяла Україна, кожного дня прилітає сьогодні. До речі, СБУшники влупили по цьому знову по КТК. Хто не знає, що КТ, що таке КТК, це каспійська транспортна система, яка належить тому числі американцям. А по якій і Шеврон, це американські корпорації, а, качають казахську нафту, яку вони видобувають в Казахстані, так? І там трохи є і російської нафти, і так далі. Тому це знову таки показує, що вони дуже побоюються, що такими темпами, враховуючи те, що вже з'являється, що щось більш важке. Українці за літо доб'ють російську енергосистему в такий хлам. А що, що питання буде хто по як як люблять, як любить говорити росіянам Ми за... Європа замерзне да без нашого газу. Ну, що питання хто почне мерзнути? Тому що якщо такими темпами буде знищувати їхня енергоінфраструктура, а якщо Буде масове те що от говорив президент про м, м, ракети або дрони, які літають на три тисячі кілометрів. Ну я хочу сказати, це долітає вже до Оренгоя. Орінгої це така столиця газовидобутку, столиця Газпрому неформальна. А, якщо там почнуть а, серйозно працювати дрони, то тут знову таке питання в цілісності економічної системи Росії. І чи знову зможуть вони за небудь експортувати свій газ? Пане Тарасі Ігор Тишкевич, експерт з питань вивчення Росії політичний аналітик, зауважує, що Путін, який природньо в нього немає слова ні, використовує метод так званої флангової дипломатії в найкращих російських традиціях, запропонувавши допомогти деескалації Ємені, вплинути на Хуситів. наскільки зрозумів Тишкевич, також взаємодіяти в питаннях ядерного нерозповсюдження, посередництва переговора з Іраном щодо ядерної угоди. А обмін говорить про цю безпеку сунопласта в чорному морі. Так але чи можемо ми стверджувати, що зараз фактично? Сторони домовилися домовлятися. А чому Путін думає, що пропонуючи ось таку співпрацю, він буде на якісь поступки, питання російсько українського війни розраховувати, чи що, і що процес тепер досягне якогось миру, він буде безкінечним, він розтягується в часі? Ні, ні. Ну вони все правильно роблять. Давайте так: якщо дивитися, от що от якщо формат перемовин, можна сказати, що. Ну, росіяни краще були підготовлені, одразу ж почали викладати свою точку зору. чітко, ясно зрозуміло. Так білий дім затримався. Трамп до речі не вийшов до народу на брифінг. Це означає, що не так все добре. Пройшло, як він сподівався. Навіть досі немає коментарів на саме від Білого Дому, а не просто там щось в Твіттері, окремий коментар Трампа. І так далі. Тому в, да... в, даному випадку, в даному випадку ми говоримо про те, що вони намагаються як. Ні, це дуже хитровата схема. Не слід недоцінювати росіян. Вони все ж таки мають величезний досвід. А, а, створення емоційних, наприклад, зв'язків. Давайте там разом пограємо в хокей. Да? А це знову таки відсилка. А відсилка ще до 70-х років, коли була відома всім а, канадська америка е, е, серія СРСР по хокею, коли грали е, е, команди, так це зв'язка емоційна. Давайте разом пограємо в хокей. Далі, давайте десь там, може там повирішуємо, що з Іраном. Тобто вони як хочуться, вони досить правильно все, все діють. Вони хочуть зайти в різні, в різні схеми, в різні взаємодії, а потім ну давайте тут, от, у нас ще тут є проблемка невелика Україна. Да? Ну давайте що, що ми там знаєте, тут сперечаємось. У нас же там космос, хоча, хоча я мене б насмішив цей Дмитрієв. Який почав говорити про космос? Що давайте там, там космос освоювати, та нафік ваш космос вже потрібен. До тилан Маск є і все інше. Знаєте, згадую, пам'ятаєте, після 14 року, коли пішли перші санкції, Рагозін всім розповідав, що американці будуть на на батутах літати в космос. Там да? ага, щас, тепер ваш, ваш космос вже нікому не потрібен, бо маск фактично його вбив а, своєю, своєю активністю. Так ось. А, Залізти далі давайте там возити своє мистецтво, співробітництво, велика, велика руська культура і так далі. Ні, вони дуже, дуже професійно діють в цьому випадку, і він намагається правильно флангова дипломатія, але через фланги можна і в центр зайти. Так або флангова, ну, що таке, ну хто не знає, фланги це ж флангами можна вже оточити військо ворога, в тому числі, якщо у тебе потужні фланги, і тому. В даному випадку це і тактика салями, тактика налагодження контактів а, і так далі. і так далі. Тому не слід тут недоцінювати росіян, але тут все ж таки величезні проблеми, як би вони не хотіли. Це не врятує їх відпадіння сину на нафту, яка йде через політику, економічну політику Трампа, але тут вони теж намагаються викрутитись, давати там щось там допоможемо і так далі. А, і багато чого багато чого іншого. Uh, і не так все не так все просто в дійсності у них уходить і але вони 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 бачать що у них десь uh, є зачіпки вони намагаються розширити ці зачіпки до міцної такої до міцних контактів Ну, хитрі, хитрі, а як то кажуть, використовував ну, Вони завжди такими були, вони завжди так ви думаєте, чого так побудована величезна країна. На в чому в тому числі дипломатію? А це азійська дипломатія. Оце азійська дипломатія. Знаєте, як, наприклад, Чингисхан захоплював, захоплював міста? Він же ж там не тільки. Не тільки не тільки там військовою силою. Ну, наприклад, підходять до міста, оточують, так, а потім говорять іншим: ну, б'ються міста, місто не може витримати, да? а говорить, ну давайте здавайтеся, ми обіцяємо вам життя. І одразу ж розкол з'являється в місті, так? Говорить, давайте будемо от там, помиримось, може вони нас всіх е помірять там, да, тому що ну нормальні люди не хочуть воювати, вони хочуть жити, так, ну нормально це нормально цей. А потім, коли йде опер, вже, вже створився розкол в суспільстві, от, розкол в місті. Далі наступний крок. Чингисхан говорить: для того, щоб досягти мира, вбити тих, хто не хоче миру. Да? Тобто, тих вбивають, думаючи, що їх помилують. а Потім заходять війська Чингисхана і вирізають всіх. Так що, це така. От, Азійська, азійська дипломатія. Це от те, що перекликається з Візантійська, в тому числі дипломатія, це те, що перекликається в тому числі Сюнзи і все інше. У Росіян у, у них велика перевага, що вони єдині. Якщо держава щось взялася, вони працюють в одному напрямку, б'ють в одну точку. У них є а, довгострокова довгострокова воля. Чого не вистачає українцям? так? От проблема в тому, що у нас завтра ну, немає планів, стратегії. У нас щоб все по-швидкому там, да, тобто одного одного пообзивати, побитися один з одним. Ні, у них вся стратегія, тому вони достатньо ефективні в цьому, в цьому напрямку. Тут слід завтра буде уважним і недооцінювати росіян. Дональд Трамп, спілкуючись з Fox News, заявив, що Путін не вимагав негайного припинення вогню під час розмови. Ми говорили про багато речей, але допомогу ніколи не обговорювали, сказав Дональд Трамп в інтерв'ю News. Але між тим ми бачимо, що Путін говорив зовсім інше. Ну принаймні в релізах, які, які з'являлися від Кремля після цієї розмови. Ми знаємо, що підбрехують періодично то Трамп, то Путін. От то кому вірити і тут ось ця маніпуляція, що може в неї вкладатися? Давайте все вкладається наступне. Трамп не хоче визнати через своє его, що він а, помиляється, так? І тут головне, це з одного боку і погано, а з іншого до, з боку добре, тому що у нього тут є точка керування ним, а точка керування тим, що він дуже не терпить, коли хтось визнає, що він виявляється не керує всім, так? А хтось визнає, що він виявляється не, не його не поважають, і так далі. Пам'ятаєте всі ці історії, коли там кореспонденти його а, штрикали за те, що виявляється Путін. його не поважає, коли бомбардує. Україну. Далі оця от нервова реакція на повідомлення про те, що Віткафа, а Путін морде об асфальт е, пару разів проводив, так е, е, і багато чого іншого, е, коли тримав там 12 годин, е, спілкуючись, начебто з Лукашенком, це теж його нервує. І тому наше завдання всього світу підвести його під правильну думку, що треба когось влупити. а кого влупити, всі повинні показати пальцем. А зброя буде нам, як ви міркуєте після ось цієї розмови? Тут зараз нічого не зміниться в цім в діапазоні допомоги і масштабах. Ну дивіться, ну принаймні вона поки не зупинена і це дуже добре. Далі те, що ми обговорювали вже з вами неодноразово і так підмочена репутація американської зброї. А, тому що і це дуже добре в дійсності для нас, тому що це є точка теж входження перемовини вже не з Трампом, а з, з спонсорами Трампа, американськими корпораціями. Говорить, хочете гроші отримувати, так давайте забезпечити нас більшою зброєю і так далі. Тому що я ну є навпаки, розкрилася можливість збільшення допомоги. А, тому що ну він не слухається. Давай доводити його. Давай, давай зробимо Америку великою знову, в тому числі а, підвищимо репутацію американської зброї, яка а, ну на жаль зараз потерпає від а, дуже поганих новин. Про неї починають сумніватися. Тут точка, якраз точка, з'явилася тут в такій ситуації, коли Путін відверто відкрито вимагає припинення допомоги і знову її припиняти. Ну це додатковий удар вже для того. Тобто, дивіться, вони вже межують на а, межі, коли вони виглядатимуть смішними просто на да? брехливими, і коли вони не відповідають за свої слова зовсім. Так? І це оця точка, яка несумісна з ідеологімою, яку намагається просунути Трамп, а, Make America Great Again». Тобто, ну яка виграєте агент там? Так? Ну, якщо ви не можете визнати прості речі, бо от таких от речей і не можете назвати ці речі своїми іменами. А, і це дуже дуже правильний трек для нас, а, по якому принципі американці самого початку повинні були піти. Але як я вам говорив, вони рішили вирішили піти шляхом а, найлегшим шляхом, як вони думали, взяти на понт Україну. А потім вирішили, що ну як сказав Черчилль, те, що я вам процитував, знайти всі інші рішення, щоб потім все ж таки прийти до правильного рішення. А Трамп також, спілкуючись з Fox News, заявив, що е, США прагне налагодити торгівлю з Росією, яка має де дуже деякі цінні речі для нас, зокрема, великі поклади рідкоземельних мінералів і великий шматок землі. Не знаю, що він сюди вкладає. Що він сюди вкладає? І, а як же рідкоземельні мінерали з Україною? Чи він буде за обома підписувати? Де взагалі щось пропало про нашу угоду? Так, Україна Давайте. А що пропало там? То це, це ну давайте так. Що пропало? Це Трамп обіцяв американцям. 350 мільярдів за наші рідкоземельні метали. Трамп обіцяв. А ось, ну нехай він відповідає перед своїм народом, чому немає цієї угоди. Це ж на Україну винувати. Просто Україна говорить: ми підписуємо, якщо є гарантована військова допомога. Якщо немає, то навіщо це підписувати? А Трамп вже розказав, що ця угода є, а Зеленського немає. От от і все. І тут питання: хто у кого на гачку зараз. Ну, тепер ти у Зеленського, тому що Зеленський просто не приїжджав, нічого не підписує. Рідка земельні метали, ну давайте, це, ну давайте так, це все фікція. Як в, в, в умовах України, так і в умовах Росії. А, чому? Тому що Трамп не збирається нічого вкладати. Він хоче, щоб в Америку вкладали. А, і далі всі ці розмови, що там вони щось там дадуть, не дадуть. Ні, Я не виключаю, що він може підписати цей папір. Я не виключаю, що він може забрати у росіян там нафту чи газ, наприклад. Правда, там у китайців, я думаю, є своя думка стосовно цього. А, але з України він скаже: ну вибачте, тут нічим не можу допомогти. іди з ними спілкуйся або з європейцями. Ой, а як ви думаєте, від Китаю ми ще ну принаймні, я не бачила ніяких коментарів щодо ось цієї розмови. Вони напевно вийдуть ні через два і скажуть, що вони вітають залучення різних сторін до переговорного процесу. Як вони це кажуть? А як Китай реагує на те, що вони вчора побачили і почули? Як міркуєте? Ну давайте так. Нам байдуже повинно бути Китай, поки він не припинив постачання зброї з, з, з північної Кореї до цього часу? Ну дивіться, північна Корея постачає зброю в Росії з, виключно з мовчизною мовчазною згоди Китаю, тому що він фактично контролює весь товарообіг КНДР. Так? А, і тому на даному етапі він все рівно є союзником Росії. Так, він дозволяє Росії е, виживати і так далі. А, і тут у нас теж конфлікт інтересів. Ну, рухайтесь в правильному напрямку. Так, тимчасово є якесь зближення позицій. А через те, що Китаю не хочеться, щоб Росія та США випотрали випатрали Європу або на енергоносіях, або війну там створили, тому що вони торгівельні партнери. Але це не означає, що вони є тими, хто дуже хочуть доброго Україні. Да, да. Доброго собі вони хочуть. Насамперед, як не крути, так і багато хто в цьому світі. Ну що ж буде черговий раунд переговорів між Україною і Росією. Деталі припинення вогню будуть обговорювати 23 березня. А робота над цим пройде знову в Жиді, знову в Саудівська Аравія. Про це говорить спецпредставник Трампа з різних уже питань. його так стів Вітков. що ми очікуємо від цих переговорів? Україна ще офіційно не підтверджувала їх. Ну, Зеленський вчора правильно, до речі, сказав. З Чорноморем ми і так можемо розібратися. Там контролюються, там з вже наштампували дронів і там нічого нічого не потрібно. От по енергетиці підтвердили на позицію і далі сказали, що вони не хочуть миру, а що вони висувають неприйнятні умови щодо роззброєння. І дивіться, я впевнений, що цю тофту навіть теоретично не підтримує з США. Навіть теоретично, тому що і демілітаризація і все інше, ну, це, це буде перегин навіть для Трампа, а, тому що вони чітко і до цього заявили, що вони хочуть, щоб не повторювалося, А не повторювалося, це означає переозброєння України а, і так далі. Тому тут вони знову таки вони скрізь цей в дійсності. Ну просто ну, просто в цуцванги, те, що називається, знаєте, кожен крок робить гіршу позицію, коли ти не подивишся на неї. З іншого боку, а, і, і не перевернеш шахову дошку, скаже там, хрясніш там, кулаком столу, скаже, давай допомагати, у, допомагати Україні тільки, скільки треба, для того, щоб зробити Америку великою. А, пане Тараси, ну так дійсно, бо ми ж забезпечуємо і виготовляємо все більшу кількість озброєння. А чого тоді хочуть від нас, що ще хочуть від нас почути американці? Я теж не розумію. Ми ж вже все сказали тисячу один раз і зустрічалися 11 березня, і після, і після розмови Трампа і Путіна вийшов Зеленський, теж це прояснив на правду. Що вони хочуть? Ну, я ж говорю, американці не хочуть визнати, що Путін їх нажухує. Ну поки що офіційно весь світ же говорить, що вас нажухує Путін і сміється з вас. А Трамп поки що не може цього визнати. Йому потрібен якийсь такий крок, який би зберег йому обличчя, що це не він облажався всі навколо облажалися. А він сарівна як був красавчиком, так і залишається. Тут треба знайти отут якийсь крок, крок, який там в тому числі за допомогою британців, українців і всіх інших, який дозволить їм вийти з цього ідіотського становища, в якої він сам себе загнав. Блумберг повідомляє про те, що США пообіцяли європейські партнери візьмуть участь в мирних переговорах щодо України, але тому, що Росія хоче зняття санкцій, запроваджених ЄС. А це що за пасаж? такий? Вони ще будуть обговорювати послаблення санкцій, тиснути на Європу. Чи це просто насправді залучення Європи до переговорного столу? Без Ні, і... це залучення Європи до переговорного процесу, так? тому що я ж я упевнена, що американці знову билися головою об стіною, Найте після того як розбили вже декілька разів лобу, вони про щось починають здогадуватись так, але визнати це не хочуть, так а, і тому от вгадуються: вгадуються різні схеми для для того, щоб. Для того щоб для того, щоб якось це давайте вже європейці тут зайдуть, інші зайдуть. Угу. А, послаблені санкції, не санкції. Ну це називається під різними соусами, щоб когось залучати. А щоб потім розмазати все це, знаєте, по цьому по а, розмазати це все по тарілці, розмазати відповідальність. І потім сказати, ну це ж європейці не домовились. А, а ми красавчики. Ясно, в принципі дивного і немає, і в тому, що поки це провалюється, і в тому, що вже шукають крайніх. Ну нам своє робити з нашими завданнями самоокресту не наразово над ними і працюємо. Пане Тарасе, дякую вам безмежно за цю розмову, за акценти розставлені вами та за вахові роз'яснення. Побачимося ми вже на днях. Бережіть це, будь ласка, до зустрічі. Да, до зустрічі.